38 кропивничан у День української писемності та мови прийшли в обласну бібліотеку імені Чижевського писати 22-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Серед них військові, брати Іван та Данило.
Таку ідею треба підтримувати, тому, звісно, прийшов, щоб написати, виділив час. Якщо чесно, давно не було практики, тому я думаю, що якщо перевіряти, може бути погано, тому що школу закінчив вже давно і не знаю, як воно буде.
Об 11:15 починається диктант. Його мета – об'єднати людей навколо України в усьому світі. Цього року текст читає народна артистка, герой України Ада Роговцева. Працювала зі студії в бомбосховищі.
Ви готові?
Ну так, готова.
З Богом.
Тож починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім.
Авторка диктанту – українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Кропивницька художниця Ольга Краснопольська диктант єдності пише вперше.
Останній раз писала вступ в університет диктант і все. Ну, трохи схвильовано, така атмосфера, як на екзамені, насправді. Читали добре, нормально, мені сподобалося. Я не знаю, мені здалося, що не дуже складний диктант, але в мене найбільше проблем виникло з пунктуацією.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею.
Писали диктант 20 хвилин. Після завершення діляться враженнями.
Дуже багато років я, скажімо так, не перевіряв свої знання і хотілося б побачити, як я справився з цією задачею, тому що на сьогодні наші хлопці захищають нашу державу, захищають нашу мову і потрібно перевірити свої знання і в цьому фронті.
Ада Роговцева диктувала дуже, дуже так емоційно, але вона залишала загадки, тому що не зрозуміло, де розставляти іноді знаки пунктуації. Ну, але, в принципі, дуже, дуже цікаво. Я не так часто пишу, але це дуже цікаво. Я вважаю, що це дуже важливо для того, щоб всі усвідомлювали себе українцями.
Радіодиктанти я ніколи не відправляла. В цьому році, можливо, відправлю. Враження дуже такий зворушливий текст, оскільки відчуваєш все це на собі, розумієш, що багато хто з людей пережив зараз втрату рідного дому.
Диктувалося трішки незвичайно.
Цьогорічний радіодиктант нескладний, рівня 10 класу, вважає вчителька Віра Соколова.
Цей диктант, можна сказати, що перевіряв не рівень навченості, а рівень грамотності українців. І мені здається, досить таки круто вийшло у неї із інтонацією і дикцією. Вона збивала подекуди тих, хто не знає законів синтаксису, то їм було складно із розстановкою розділових знаків.
За 2 дні текст диктанту буде на сайті Українського радіо та Суспільного. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.